Усім доброго вечора, сталкери! Сьогодні у нас буде очередний тест по пістолетам. Сьогодні будемо тестувати пістолет А П Б С. Е, ось так він виглядає, на ньому можна ще вчепити глушак. І будемо його порівнювати з наставником. Це його, читайте, прототип. В наставника, кстати, шкода трошки більша і точність вища. Ось так. Де взяти наставника, не знаю. Тут, дивіться, ще даже що якась надпись є. Ніфіга, правда, непонятно, незаметно. Ну, щось там написано. Будемо тестити, будемо перевіряти. Е, ставиться ще отакі от глушаки на, на них. Ну, ми їх ставити не будемо. Стріляють вони всі дев'ять вісімнадцять калібр. І раніше, коли я проводив тест на е, цих на псевдогіганті, мені писали, що я неправильно проводжу тест, треба проводити не одиночними старатися стріляти, а стріляти тройними, так як цей пістолет е, повинен стріляти тройними, тобто один щелчок, три патрона, значить будемо считати отак, по щелчкам, тобто по три патрона. Якщо випадає з трьох патронів, то значить це, считайте, з одного постріла. Будемо так считати. Ну що, А П Б С? Да, це ж вроді він перший. Да. А наставник буде потім. Да, А П Б С. Ну що, один постріл. <laughs> Три патрона. Ну, понятне діло, що за три патрона він впаде. Так як він дуже швидко стріляє, один, один щелчок тяжко буде вистрілити одним патроном. Так. Блін, як калаш прям. <laughs> Так, ну считайте з одного пострілу. <laughs> Теж з одного постріла. В тіло бомж.
У, бля, пацаны!
Упав. Так. Середній костюм. Не упав. Упав. Считайте, з двох пострілів він упав. <laughs> Блін, настріляє, воно реально прикольно. Ну і патрони летять. Ну що? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, блін, як же ж тебе? Щоб ти, блін, по ногах. Шість. Считайте, шість пострілів. А патронів полетіло, бляха-муха. Так, е- бронебійні. Нормально випадають, да? Так, на ізі падають.
Один. А у, диви, не з трьох патронів не впав. Так і впав з двох, да? Пострілів. Один. Два. Три. Ну і чотири. Чотири. Хе, неплохо, знаєте, а прикольно цим стріляти. Більше не вистріляєш. Це тобі не калаш, що там сразу вся обойма. Так, звичайні. Так, вже забув, як він називається, наставник, да? Да, наставник. Давайте пробуємо звичайні патрони. Один. Один. Блін, нас смішно стріляти так. Один. Ух ти, блін. Хорошо. Тіло. Один. Умер. О, все-таки тут шкоди побільше. Дивіться, умер з трьох патронів. Считайте з одного постріла. А цей? Один. Два. Три. Ну і чотири. Так, бронебійні. Голова. Один. Один. Ну тут вони, понятно, всі з одного впадуть. Теж один. А, що, не, не дострелив, чи що? А, там все-таки було дев'ятнадцять патронів. Один і впав. О, ще й так і притворився там. А-а-а, типа падає. Больно. Так. Один. Два. О, з двох тичків положили. З трьох добили. Блін, прикольно. А що, дивіться, класний пістолет. Мені вже подобається. Так, наставник, а ну. Куда ти там стрельнув? Один внизу. Тю, щось полетіло. Один тут і один ось ось сюди кинуло. Читайте, попало в три блока. Ну, в радіусі двох блоків, якщо цей передвинути ось сюди, то в радіусі двох блоків стріляє цих три патрона. Так, а ну, АПБС. Давай ми й тебе так само затестимо.
Один, два, три. Ну, блін. А дивіться, як. як... Блін, це що, прикол чи що? Дивіться, куди світить лазер, да? От. А стріляє збоку. Тобто лазер, а стріляє збоку, не по лазерові. А ну цей наставник так само збоку б'є. Ох, ніфіга собі. Та хіба це нормально, якщо ти хочеш по комусь там стрельнути лазером, прицілитись, та, наприклад, наприклад, отак от сюди. От. А воно стріляє збоку, а якщо противник знаходиться в метрів десяти, то лазером ти взагалі фіг куди попадеш. Десь цілитись йому в лоб, а навіть по макушці фіг попадеш. Ну, блін. Значить, лазер це повна срака. Ну, а приціл б'є, да. Приціл б'є нормально. АПБС. Ну, вони, вони, блін, практично однаково б'ють. Зато в наставника, в наставника більше і цей, е, більше ж урона. Ну, якось отак. Дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.